Добрий день, дорогі друзі. Перш за все, дозвольте привітати з дійсно унікальним, особливим, дуже високого рівня культурно-просвітницьким проєктом з піднесення і популяризації слова Шевченка. Користуючись можливістю, я хотіла би також презентувати ті проекти, які вже проходять в Україні другий рік поспіль. І організаторами цих проєктів є Міжнародний фонд культурного співробітництва, який я очолюю, і Національний музей Тараса Шевченка. Цей міжнародно-культурно-просвітницький проєкт має назву «Нас єднає Шевченкове слово». І я думаю, ми всі погодимося з цим висловом, бо дійсно велика увага, великий резонанс з боку посольств і дипломатичних представництв іноземних держав в Україні щодо цього проєкту. І цього року ми, організатори, цей проєкт присвятили саме святкуванню сто сімдесятиріччя від написання заповіту. І формат цього заходу передбачав якраз представлення послами іноземних держав своїх національних літературних геніїв. Бо в чому сила Шевченка, Шевченкове слово? У тому, що його заклики до братерства, до любові, до волі і, головне, до свободи, вони актуальні у будь-якій державі. І е, посли сорока держав, е, іноземних держав в Україні якраз засвідчили повагу нашому великому кобзарю і продемонстрували уривки з літературних творів мовами своїх держав. І на завершення також такою креативною ознакою цього проєкту було те, що у нас було зібрано картинку пазл з портрета Шевченка, який був прописаний двадцятью п'ятьма мовами народів світу. І е, також посли долучилися до зібрання такої картини, яка була передана у фонд музею Шевченка, Тараса Шевченка. І, е, е, скажімо так, що дійсно Шевченкове слово то, то, той момент об'єднало всіх, хто був присутнім у залі. Але посли іноземних держав також проявили бажання продовжувати цей проєкт, і з вересня спільно з Національним лінгвістичним університетом України розпочнеться другий етап якраз лекції, лекції від посольств іноземних держав з приводу популяризації їхніх культур і щодо висвітлення інформації літературних геніїв своїх держав. Тобто от, от такі мости дружби, такі міжкультурні мости Мости діалогу культури цивілізації, звичайно ж, яркий зразок культурної дипломатії, так як він повинен відбуватися. Це я розповіла про проєкт цього року, а у п'ятнадцятому році також Національний музей Тараса Шевченка спільно з Міжнародним фондом культурного співробітництва провів унікальний, унікальну таку подію щодо того, що заповіт Шевченка, він також був прочитаний послами іноземних держав, тоді в нас було присутньо двадцять послів у залі, і, скажімо, вперше заповіт прозвучав у нас малайською мовою, і посол Малайзії особисто переклав заповіт. Також вперше прозвучав заповіт Шевченка мовою хінді. І я думаю, хотіла би звернути увагу до всіх, хто причетний до такого формату заходів, що дійсно посли виявили бажання, можливо, осучаснити переклад Кобзаря щодо сучасного літературного бачення і перекладів. Тому цю роботу її можна ініціювати, можна продовжувати і вдало втілювати як дійсно зразок культурної дипломатії і міжкультурних мостів. Дякую за увагу.